Вітаю на уроці читання. І сьогодні ми підсумовуємо розділ «Вже осінь на порозі». А розпочнемо ми з маленької вправи. Роздивись уважно малюнки. Яка ти книжка сьогодні? А я книжка номер 8. Дуже зацікавлена провести цей урок разом з тобою. Тож давай розпочинати. Постав це відео на паузу і прочитай складову таблицю. Розпочни читати з рядочків, а потім прочитай кожен стовпчик. Коли дочитаєш, повертайся до перегляду. Попрацюємо із скоромовкою. Крокодил до крокодила припливав просити мила, бо набридло крокодилу умиватися без мила. Прочитай цю скоромовку дуже уважно, чітко промовляючи кожен звук. А тепер постав відео на паузу і потренуйся читати цю скоромовку дуже швидко. Спробуй позмагатись з тим, хто зараз поруч з тобою. Хто прочитає швидше. Трошки розім'ялись. Тож давай розпочинати роботу з підручником. Попрацюємо на сторінці 20. Розпочнемо з цієї сторінки. Пригадай назви творів розділу про осінь. Хто їх автори? Давай згадаємо разом. А якого твору в цьому списку не вистачає? Уважно прочитай текст в синій рамці. З якого твору ці рядки?
Ти згадав чи згадала назву цього твору? А автора? А можливо, ти вже здогадався чи здогадалась знайти цей твір у підручнику? Давай перевіримо. Це казка Віктора Дубовика «Два приятелі». Пам'ятаєш цю казку про мухомора та маслюка? Давай пригадаємо цю казку «Два приятелі». Що було б, якби маслюк в цій казці не заховався? Я теж думаю, що його б знайшли діти і зірвали б. А тепер давай пригадаємо цю казку, а по можливості відкриємо її. Це у нас буде сторіночка 19 та 20. Якими ж словами, образами автор передавав присутність осені в природі? А в інших творах? Як ми зрозуміли, що описується саме осінь? А який осінній місяць твій улюблений? Що ти знаєш про нього? А мій улюблений місяць – жовтень, адже природа навкруги така красива та чарівна. Золотаве листя з оранжевими та багряними відтінками. Ще тепло, але ж не спекотно. Обожнюю жовтень. А зараз ми трохи, можливо, полистаємо наш підручник, починаючи із сторінки 13. Скажи, яку назву має весь розділ? Якщо не пам'ятаєш, повернись на сторіночку 13 та прочитай її. Так, наш розділ мав назву «Вже осінь на порозі». А скільки творів в цьому розділі? Порахуй. 6 творів. Скільки віршиків про осінь ми прочитали?
Два вірша. А скільки прозових творів, оповідань або казок? 4. Молодець, пригадав чи пригадала математику. А зараз вправа зірковий час. І, можливо, для неї тобі знадобиться листочок та ручка або олівець. Спробуй за одну хвилинку скласти і записати якомога більше слів з букв слова листопад. Використовуй тільки ці букви. Готовий? Готова? Тоді час пішов. Для чесного змагання не вимикай відео. Я рахую час. Наша хвилинка добігає кінця. Давай перевіряти. Я теж складала слова. Чи співпадуть деякі з них? Я склала такі слова: допис, стопа, лист, стол, стоп, плот, сад, лис, топ і лад. А які слова вдалося скласти тобі? А зараз запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай.
У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал РуханкаKOKO. Бай!
Трохи розім'ялись та відпочили. В нашому розділі «Вже осінь на порозі» ми почитали вірші про осінь. А тепер давай вивчимо один з віршиків на пам'ять. Пропоную вивчити вірш «Осінь розважається». Постав відео на паузу і прочитай цей вірш на екрані або в підручнику на сторінці 14. Коли дочитаєш, повернись до перегляду. Ну а тепер давай вивчимо вірш на пам'ять. Уважно роздивляйся малюнок та повторюй рядочки. Затулили сонечко, хмари дощові. Скачуть за віконечком краплі по траві. А тепер спробуємо пригадати слова, дивлячись на малюнки. Давай я нагадаю тобі їх. Затулили сонечко, хмари дощові. Скачуть за віконечком краплі по траві. Повтори слова вірша, дивлячись на малюнки.
І знову дивимось на малюнок і повторюємо рядочки. Вкрилися вологою вмиті деревця. Мокрою дорогою вітер шле гінця. Повторимо ці рядки ще раз. Вкрилися вологою вмиті деревця. Мокрою дорогою вітер шле гінця. Повторимо ці рядки, дивлячись на малюнок. Вкрилися вологою вмиті деревця. Мокрою дорогою вітер шле гінця. Повтори ще раз ці рядки. А тепер пригадаємо весь віршик спочатку і повторимо його, роздивляючись малюнки. Послухай, щоб пригадати. Затулили сонечко хмари дощові. Скачуть за віконечком краплі по траві. Вкрилися вологою вмиті деревця, мокрою дорогою вітер шле гінця. Повтори ці рядочки, дивлячись на малюнки. Якщо ти вважаєш, що тобі потрібно ще раз повторити, постав відео на паузу та повтори рядки декілька разів, щоб добре їх запам'ятати. Роздивляйся при цьому малюнки. Продовжимо вчити віршик, дивимось на малюнок і повторюємо слова. Осінь розважається, будить падолист. Човником гойдається, у калюжі лист. Повторимо всі рядки на екрані. Осінь розважається, будить падолист. Човником гойдається, у калюжі лист.
Повторимо рядки, дивлячись на малюнки. Осінь розважається, будить падолист, човником гойдається, у калюжі лист. А тепер пригадаємо весь віршик. Затулили сонечко, хмари дощові. Скачуть за віконечком краплі по траві. Вкрилися вологою вмиті деревця. Мокрою дорогою вітер шле гінця. Осінь розважається, будить падолист. Човником гойдається, у калюжі лист. Для зручності постав відео на паузу та пригадай весь віршик. А тепер повтори весь віршик, роздивляючись малюнки. Для зручності можеш поставити відео на паузу, щоб не поспішати. Якщо щось будеш забувати, можеш підглядати в підручник. Але спробуй повторити, не підглядаючи. Чи зможеш ти пригадати весь вірш з допомогою малюнків? Вдалося вивчити віршик? Тоді у мене до тебе прохання. Перевір, чи вивчила цей віршик я. Затулили сонечко, хмари дощові. Скачуть за віконечком краплі по траві. Вкрилися вологою вмиті деревця. Мокрою дорогою вітер шле гінця. Осінь розважається. Будить падолист. Човником гойдається у калюжі лист. Який гарний віршик. Можеш повторювати його час від часу, щоб добре запам'ятати. А нам вже час підсумувати наш урок. У тебе все вийшло, все вдалося? Чи виникали труднощі? А можливо, нічого не вдалося? Хочеться вірити, що ти веселе і радісне сонечко в кінці уроку. Тож я тобі дякую за твої старання і вміння. Сподіваюсь, тобі вдалося вивчити сьогодні віршик. Наш урок добіг кінця. Тож до нових зустрічей. Гарного тобі дня!